Ви маєте косметологічний кабінет і ще не отримали ліцензію на медичну практику, або ж тільки плануєте відкрити косметичний салон та надавати естетичні послуги, але не можете вирішити питання, чи потрібна для цього медична ліцензія, а може ви уявляєте процес ліцензування як щось надскладне, недосяжне, витратне і заплутане, тоді це відео саме для вас. Ви на каналі Правова Допомога. Тут ми пояснюємо складне просто, а головне допомагаємо вам приймати правильні юридичні рішення без стресу та зайвих ризиків. Залишайтесь із нами, далі буде лише по суті. Нам це відомо, але давайте про всяк випадок повторимо. Медична ліцензія потрібна для всіх процедур, які мають ознаки медичного втручання. Сюди входять ін'єкції, наприклад, ботокс чи філери, лазерні та апаратні методики, глибокі хімічні пілінги, мезотерапія, мікронідлінг і подібні інвазивні втручання. Якщо у вашому центрі надаються такі послуги, медична ліцензія обов'язкова. Якщо ви хочете отримати ліцензію, вам обов'язково потрібен дипломований медичний працівник. Мабуть, це вас і зупиняє довгий час, тому що у вашій команді станом на сьогодні такого спеціаліста немає. Проте це питання цілком вирішуване. Чи знаєте ви, що лікарям надано можливість офіційно працювати за сумісництвом? Наприклад, ви можете залучити лікаря на неповну ставку або тимчасово, щоб забезпечити виконання ліцензійних вимог. Ви також, і тут увага, це основна думка відео, можете внести до пакету документів лікаря ще до моменту його офіційного працевлаштування. Іншими словами, у вас буде певний час, а саме місяць, після отримання медичної ліцензії, щоб укласти з ним трудовий договір. Це дозволяє мати ліцензію без працевлаштування лікаря. Якщо ви не працевлаштуєте лікаря, то це не означає, що вам автоматично анулюють ліцензію. Коли ліцензія вже оформлена, ви офіційно входите в правове поле. І навіть якщо щось потрібно доопрацювати, ви маєте час, щоб це зробити спокійно і без тиску. Контролюючі органи по-іншому ставляться до тих, хто принаймні зробив крок назустріч закону, а не намагається працювати повз нього. Це важливо, що ви не уникаєте відповідальності, а працюєте на результат, і саме це часто рятує бізнес у складних ситуаціях. А які ж вимоги до лікаря? Маємо офіційне роз'яснення від 7 березня 2024 року Міністерства охорони здоров'я України з питань, хто саме має право надавати послуги в сфері естетичної медицини. Так, косметологічні послуги можуть надавати лише фахівці з відповідною освітою та спеціалізацією. До цього переліку увійшли лікар-хірург-дерматолог, сестра медична та або брат медичний з косметичних процедур та фармацевт-косметолог. Звісно, до них є низка вимог. Зокрема, лікар-хірург-дерматолог повинен мати вищу медичну освіту, пройти інтернатуру за фахом дерматовенерологія та отримати спеціалізацію хірургічна дерматологія. Даний лікар може надавати медичну допомогу не лише за допомогою терапевтичних методів лікування, а й за допомогою хірургічних втручань. А отже, якщо говорити про косметологію, може використовувати в своїй роботі процедури, що передбачають введення філерів чи ботулотоксину, виконувати мікроголкову терапію, контурну пластику та інші процедури. Найголовніше – виконувати дані процедури сертифікованими препаратами, аби убезпечити і себе, і свого пацієнта від небажаних наслідків.
Сестра медична та або брат медичний з косметичних процедур повинні мати неповну або базову вищу медичну освіту за спеціальністю сестринська справа, лікувальна справа або ж акушерська справа та спеціалізацію за профілем роботи. Оскільки дані фахівці є молодшим медичним персоналом, то наголосимо, що вони можуть виконувати свою роботу лише під наглядом лікаря. Фармацевт-косметолог же є спеціалістом, який має вищу освіту та навчався за спеціальністю технології парфумерно-косметичних засобів. Може консультувати пацієнтів з приводу використання різноманітних косметичних засобів, а також виконувати неінвазивні косметологічні процедури. Тепер перейдемо до питання, чи дійсно складно і дорого отримати ліцензію на медичну практику, з чого варто почати. Багато хто з власників косметологічного бізнесу зволікає з ліцензуванням, вважаючи, що це забере багато часу, коштів і сил. Але насправді все набагато простіше, ніж здається, особливо якщо ви вже працюєте, маєте клієнтську базу, приміщення та бачите перспективу розвитку. Почнемо з хороших новин. Якщо приміщення у вас уже є і ви в ньому вже працюєте, це вже полегшує процедуру отримання ліцензії. Найчастіше косметичні кабінети базуються у цілком підходящих для медичної практики приміщеннях. Єдине, що потрібно уточнити, чи відповідає ваше приміщення вимогам доступності для людей з інвалідністю. Це обов'язкова умова для ліцензії. Підтвердженням служить акт про інклюзивність, який оформлюється доволі просто, якщо ваш простір обладнано належним чином. Тож, якщо у вас вже є приміщення, ви працюєте, маєте команду або плануєте її розширення, отримати ліцензію не складно, а навпаки, логічний наступний крок. Головне – зробити це грамотно, без помилок і зайвих витрат. Отже, якщо ви хочете вести успішний косметологічний бізнес в Україні та уникнути юридичних проблем, почніть з ліцензування вашої діяльності. Ми сподіваємося, що це відео дало вам чітке уявлення про те, з чого почати, на що звернути увагу і як діяти далі. А якщо вам потрібна команда, яка візьме на себе всі юридичні аспекти від підготовки документів до супроводу під час перевірок, звертайтеся до правової допомоги. Підписуйтесь, тисніть пальчик вгору і не забудьте клікнути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі відео. До нових зустрічей!